Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається! Улюблені браття і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн і, звичайно, з подією, якою ми сьогодні продовжуємо утішатися, це з Різдвяно-Іорданськими святами. В Древній церкві це свято не розділялося. Різдво і Іордан була одна подія, був один день святкування. Але з плином часу зростання віри в серцях і умах людей ми забажали, щоб деталізація із життя Спасителя нашого Господа Ісуса Христа була для нас особливо пошановна, тому що істина на вирост, як кажуть. Ми чим більше пізнаємо Бога, тим більше розкриваємо сутність людського буття. В порівнянній характеристиці ми самоусвідомлюємо, а що для мене Бог. І в різний період часу по-різному відносимось до цього. Коли скорбота, то євангельський закон, закон духовного життя, життя самого Ісуса Христа стає для нас надто актуальним. В простоті народних висловів ми говоримо, коли тривога, тоді до Бога. Хоча і знаємо друге продовження – по тривозі і по Бозі. Але це те, до чого нас штовхає повсякденна життєва суєта. Це те, до чого нас штовхає, щоб ми забули про Бога, ворог людського роду диявол. Подаючи це все під благовидним предлогом, щоб людина відійшла від Бога, даруючи людині земні блага, даруючи людині погляди, свободу через призму цієї свободи, перетворює все це на стан, в якому людина відчуває свій дискомфорт, бо ти стаєш рабом. Здається, свобода – це така зрозуміла річ, стан нашої душі.
можливості в цій свободі. І коли ми згадуємо нещодавні часи в періоду радянського, до церкви не можна було ходити, не пускали, гоніння було на церкву, але храми були повні. Тайком хрестили, тайком причащались, крадькома ходили. Проходить час, і Господь дарує нам свободу. Збільшується кількість храмів, збільшується кількість слів, проповіді євангельського вчення, але масового такого великокількісного прибуття людей до храму не сталося. Ми прийшли до храму, тому що раніше не ходили. Прийшли, походили, а потім кажуть, нема часу, завтра, потім на пенсії, пізніше, згодом і так далі. Нам Господь розкриває євангельські істини, євангельські цінності. Ось справжня дорога християнського життя. Твоя відповідь, як треба жити на землі, дотримуючись законів євангельських. І твоя відповідь, що потрібно для того, щоб наслідувати Царство Небесне. Здається, все відкрито. Маємо свободу, маємо навчання. Для нас зрозуміли, хто такий Христос. Інтернет дає нам можливість зрозуміти, що є Будда, є Аллах, є Єгова, є Крішна, все є купа по світі всяких віровчень. І здається, християнський світ повинен би був в цій порівняльній таблиці визначитися: так, я правильно все роблю. Вже не може бути в мене сумніву, що я живу нехристиянським, неправильним, неправедним життям. Одне питання – впадати в гріх, а друге питання – змінювати філософію свого буття. Коли ти впав, ти встаєш, помився, піднявся і пішов. А коли ти кажеш, а що мені Христос дав? А що ти, а що мені церква дала? І ми опускаємось до такого дикого стану, що своїх дітей даємо їм можливість не просто пізнати світ в свободі, а залишаємо їх рабами інших ідеологій, іншого світогляду. Ми сьогодні говоримо, Христос хрещається, Христос народжується, Христос посеред нас. Слава Ісусу Христу! Ми це говоримо. А як показує практика життя, так, свобода є. Чи користаємось свободою?
Нещодавні історії, які траплялися в нашому українському спіль... українському суспільстві, один із, одна із людей, назвемо його так, по Україні брав інтерв'ю від, чи пробував відшукати собі співбесідника, вітаючись з людьми, так як ми зазвичай. Слава Ісусу Христу! Природньо ми би відповідали «Слава навіки». І що ми чуємо в тисячолітньо хрещеному Києві? Кажуть: слава Ісусу Христу, ізвініть, я зайнята. Може, один із тисячі, який десь приїхав з Західної України, відповів. І чим далі на схід, тим менше розуміння, що для тебе означає слова «Слава Ісусу Христу». Що для тебе означають слова «Христос рождається», «Христос хрещається». Ми не знаємо відповідь на ці слова. І результатом наші діти хочуть бути не християнами. Наші діти хочуть бути, не хочуть бути навіть людьми. Що це я маю на увазі? Скільки б ми європейських уподобань не переймали, ну ми вперше бачимо, що модою стає бути квадробером. Знаєте, що це таке, да? Діти переодягаються і іміту... вважають, що вони якісь там тваринки, зайчики і білочки. Ну вже до білочок діло дійшло. Вже в кожному в голові білочка, вже не п'яні, но з білочками. Але це час свободи, час євангельської, поширення євангельської істини. Здається, свобода і зрозуміло, ми можемо говорити все, що хоч так, а живемо як? Чи правильно ісповідуємо біблійну істину? Господь, створивши небо і землю і все, що в ньому є, створив по образу і подобі своїй чоловіка, взявши із праха земного. Створив і жінку, взявши від чоловіка, і назвав її Євою. І живуть вони двоє. І що Господь говорить до них? Ростіть і множтеся, і наповнюйте землю. Ми сьогодні родити не хочемо. Краще, краще маленького песика. Усиновляємо песиків, котиків, самі стаємо котиками. Ми втратили розуміння, що таке сім'я. Запитати сьогодні кожного із нас, а що таке сім'я? І ми будемо говорити різні слова, різні речі, але можна це визначити дуже просте. Сім'я – це союз чоловіка і жінки.
Все, іншого визначення не існує. Союз. Який це союз, на основі яких домовленостей, як це має бути, це вже індивідуальна домовленість. Це союз чоловіка і жінки. І іншого по природі немає. Є він, є вона. Добавився ще рід, воно, дитя, те, що вони народили. Сьогодні якої ти статі? Залежно, що пришиєш. Той відрізає, той пришиває. Ми навіть не говоримо про гріх якихось статевих уподобань. Там хоч визначеність є. Сьогодні ми не можемо визначити стать. І це не просто не можемо визначити, кажуть, визначайся, ким ти хочеш себе називати. А як тоді це поєднується з біблійним вченням, чи це всіх монотеїстичних релігій, чи іудаїзму, чи мусульманства, чи християнства? Там чітке визначення. Чоловік, жінка. Сім'я – це союз чоловіка і жінки. Релігія настільки дає свободу, що можеш мати дві жінки. В мусульманському і іудейському середовищі. Будь ласка, можеш утримати, одружуйся. Можеш мати дві. Але все одно союз чоловіка і жінки. Ось це є сім'я. В нашому визначенні сім'я – це сім особистостей я. Чоловік або батько і мати, і п'ятеро дітей. Сім'я як матеріал чоловічий, так? І сім як цифра. Сім'я. Так от я запитаю вас, хто живе сьогодні в сім'ї? В цьому визначенні слова. Є хто в кого є сім'я? Ну, сім особистостей я. Пан отець приклад. А парафіяни? Ви що, не знаєте, як це, як це відбувається, чи що? Ви відчуваєте? А ми хочемо, ми хочемо претендувати бути християнами. Ми хочемо претендувати жити згідно священного писання. Господь, створивши Адама і Єву, каже, ростіть і множтеся. Там немає написано інших слів. Ні про вподобання, ні про багатство, ні про якісь інші речі. Ростіть і множтеся і наповнюйте землю.
Ми втрачаємо ось цю просту, елементарну, земну істину і сутність нашого буття. А хочемо претендувати у цьому світі жити добре і жити довго. Хочемо жити добре і довго? Точно всі хочуть? Який є рецепт для того, щоб жити добре і довго? Мати касу і здоров'я. Що для цього треба робити? Опираючись на священне писання. Підніміть руки, хто знає. Ні. Тоже ні. Ні. А, правда? От цвяшка запхав. Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. От вам еліксир молодості і довговічності. Шана до батьків. Шана до батьків. А що та батьки? Тато і мама, сім'я. Сім особистостей я. А що таке сім'я? Союз чоловіка і жінки. Ось є сім'я. Все просто не придумайте. Все те, що ви сказали, молитися, працювати, це похідне, це додаткове. Це додаткове, но але не основне. Даю вам точний рецепт. Щоб жити добре і жити довго, треба шанувати батьків. Шанувати батьків буде жити добре і довго. Іншого рецепту нема, тому що так сказав Бог. Не існує, а Бог каже лише істину нам передає. Істину. Добре і довго. Ось що розуміння в нашому сьогодні сім'я, ось що в розуміння нашому сьогодні Різдво Христове. Бо Спаситель міг прийти в цей світ в любій формі, в любому вираженні, в люб... Він Бог, як хотів би, так і прийшов. З неба зійшов би. Ще в якомусь там форматі, не хочу навіть фантазійно вам розказувати. Але він прийшов природнім способом, воплотився від Духа Святого і Марії Діви народився. Ми святкуємо сьогодні що? День народження нашого Спасителя. Ми називаємо це Боговтілення. А по факту, по факту день народження мого Спасителя. А значить, він прийшов, значить, це правильно, значить, в цьому сутність. А в чому сутність буття самої жінки?
Сутність буття самої жінки згадуємо, за що і як Бог покарав, коли вона порушила заповідь. Що сказав Господь до Єви? В муках будеш народжувати. А тоді перевертаємо цю заповідь з іншої сторони. Значить, що? Спасешся дітонародженням. Спасешся дітонародженням. Що Господь говорить до Адама? А ти за те, що порушив заповідях, що будеш робити? В поті лиця будеш працювати. Ось хтось із вас сказав працею. В поті лиця будеш працювати. А тепер перевертаємо. Чим спасається Адам і чоловік? Працею. Його задача працювати. Сильна половина людства. Господь йому дає для того здоров'я, сили, наснаги. Він цим спасається. Жінка дітонародженням, чоловік працею. Так встановив Бог. Но він дає свободу. І ми інколи путаємо, хто ж має це робити? І хто чим взагалі має займатися. І тому жінка замість того, щоб бути хранителькою домашнього очага, для того, щоб берегти сім'ю, підтримувати, вона хоче кар'єри. А потім проходить час, і вже народжувати не можна, вже не, час несприятливий для народження, і волосся рве, і кричить, да будь проклято одинокість, бо вже не може народити. А потім, а чому? Тому що вона бореться з тим, що в ню заклав, в неї заклав Бог. В неї Бог заклав дітонароджувати в першу чергу. А потім може бути і кар'єра, і все остальне. Може бути, не сказано, що вона прив'язана тільки до хати. Хоча німецький вислів призначення жінки дуже просто звучить. Один скажу, ви продовжите. Кіндер? Ні. Кіндер, кюха, кірха. Діти, кухня, церква. Переводиться дуже просто і не путайте послідовності. Діти, і з чого ми починали? Кіндер, діти, кухня, хранителька домашнього очага і церква. Церква не як приміщення одне, а все інше вона повинна виражати. От в тому вкладаємо церкву, це те, що для її душі, для того, що вона хоче реалізуватися, десь піти, ще щось робити. Та ж сама ми називаємо це кар'єрою, ще чимось. Вона далі реалізовується. Нема двох складових. Нема односкладової, є три складове. Це в інших народів. У нас аналогічна та ж сама позиція.
І чоловік – це воїн, це захисник. І для нього кажуть, що треба, що треба зробити справжньому чоловікові. Ви зауважте, жінка дітонароджує, чоловік має що? Збудувати хату, посадити що? Дерево і народити сина. Те саме. Спочатку збудувати хату. Якщо жінка діти, то чоловік має збудувати хату. А що під деревом? Закласти перспективу для своєї сім'ї. Не просто дерево, бо дерево, яке сьогодні посаджене, сьогодні не спиляєш. Посаджене сьогодні дерево – це закладена перспектива, це твої інвестиції в твоїх дітей. Бо ти його посадив дерево, а вже пиломатеріалами скористуються діти. І тоді народити, народити сина. Ось сутність. І нам не треба нічого ні придумувати, не треба нічого встановлювати, просто треба так жити. Але в свободі ми розмірковуємо від вітра голови своєї. От вітер в нас ходить, уподобання, ми щось запозичуємо, не знаємо для чого, не знаємо чого, і перетворимося на квадроберів. Ви навіть йдете проти Дарвіна. Якщо Дарвін сказав, що по його теорії еволюція видів, він сказав від одноклітинних організмів до складних. Да, пішло. Що робить людина? Від складного організму людина перетворюється в тваринний стан. І ти думаєш, напевно, Дарвін спрацьовує, ну що ти з точністю так навпаки. Але не Дарвін тут правий чи, не, чи винуватий. Тут наша свобода дає нам можливість іти правильним і праведним християнським життям, згідно жити заповідей, хоч старого хоча б заповіту. Я вже не говорю про новий заповіт, про який Спаситель каже, заповідь нову даю вам, любіть один одного. Нова заповідь, заповідь любові. А що ж таке любов? Визначанням за апостолом Павлом. Любов довго терпить. Взагалі, Бог є любов. Але в нашому вираженні любов довго терпить, милосердствує, співстраждає, не жадничає і так далі, і так далі, і так далі. Не жадничати треба, в тому числі. До речі, для, для інформації. Так, для інформації. Ви знаєте, чому євреї ходять з пейсами? Ну, от ми кажемо, євреї, кожна національність, релігія має якусь свою зовнішню форму. Якщо перевести по-простому, єврейські пейси означає не жадничай.
Все дуже просто, ніякої філософії. Це йому нагадує, нагадує йому, воно перед очима нагадує йому, що коли обжинаєш поле, оті та тасьма, яка є навколо поля, не вижинай все. Залиши це для птахів, для тих, хто не має, для тих, хто не може собі знайти, чи не вродив в нього врожай. Не вибирай все. Будь жертовним, не жадничай, будь жертовним. І Спаситель говорить тепер, не жертви хочу, а милості. Проявлення оцієї турботи, це є проявлення турботи і любові. Ось в такий спосіб. Не жадничаєш, значить любиш. І якщо ти хочеш щось отримати, треба що? Щось віддати. Бо якщо ти будеш все збирати тільки собі, розірве. Сама хороша вода – це вода проточна. Але якщо уявити в одну і ту саму ємкість тільки наливати воду, що зробить? Розірве бочку. Розірве. Вона там буде стояти, буде портитися, а потім розірве, або буде тек, або буде текти на, на, на сварці, буде текти ця бочка. Треба, щоб що було? Проточна вода. Ось це отримав, віддаєш. І оця проточність, ця те, що ти віддаєш, взята від самого Бога. Бог не вимагає, щоб ми йому щось давали. Бог прийшов в світ, так полюбив цей світ, прийшов до цього світу, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Він прийшов до нас. Він нам дає свою любов. Нам треба відповідати взаємністю. Нам треба віднайти ось цей шлях спілкування з Богом, ось цей постійний шлях спілкування з Богом. І цей, цей шлях від спілкування з Богом, власне, ми отримуємо в самому храмі. Ми кажемо, а в який спосіб? Дуже все просто. Ви називаєте себе релігійними людьми? Так, ви кажете, ми релігійні люди. А що таке релігія? Що таке релігія, ваші варіанти? Зауважте, прості речі питаю. Ні. Віра – це впевненість невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Це визначення віри. Що таке релігія? Хто знає, що таке релігія? Релігія – це відновлення зв'язку. Ось такий простий переклад. Релігія – відновлення зв'язку. Кого з ким? Людини з Богом і людини з людиною. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного. Людина відійшла від Бога, а через релігію вона знов навертається до нього.
А молитва – це спілкування з Богом. Ти ж йому кажеш, Господи, і висловлюєш свої думки. Для того, щоб вони не були хаосні, для того церква пропонує через молитвослов уже вибраний текст думок, які для всіх одинакові. Чому всім підходять? А ми складові з одного того самого. І дві тисячі років складові з одного того самого. Тому молитва – це спілкування людини з Богом. І коли ми приходимо, вживую спілкуємось, маємо любов, то Бог нас чує. Хтось каже, нас Бог не чує. Чує нас Бог. Це ми його можемо не чути. Бо сам Спаситель говорить в Євангелії, мають вуха, а не чують. Мають очі, а не бачать. Зараз таке модне слово, я вас почув. І не розумієш, це він е, натякає на те, що е, він тебе полюбив і зрозумів, і хоче допомогти, а до того він тебе не чув, що був глухонімий. До того не чув, а я ж тобі казав. Чому ти не чув? Чому немає цього спілкування? Тому я хочу, щоб ось ці свята, іорданські, різдвяні свята, і незалежно за яким це календарем, ми собі його встановили, але ви дуже прогресивні. Прийняли без ніяких сумнівів, ви довірили церкві. А що таке церква? Церква – це єпископ і народ. Церква – це єпископ, от ми з вами церква. А оце що? Це стіни, це храм. Це храм. А ми з вами церква. Церква – живий організм. А храм – це стіни, в якому ми знаходимося. Якщо ми кажемо, ти є храм Духа Святого, то мається на увазі твоя фізична оболочка, це храм є Духа Святого. Тому залишайте своє тіло чистим, залишайте своє тіло воістину храмом Духа Святого, щоб, наповнюючись цією благодаттю, приумножували у собі почуття любові. І серце тоді стане чисте. І чисте серце, як говорить для нас заповіді блаженства, блаженний чистий із серцем, бо ті Бога побачать. Тоді побачите поряд з собою Бога, тоді будете з ним розмовляти, тоді все, що навколо вас буде відбуватися, ви розумієте, що це є промисел Божий. А для, для того, щоб Господь не попускав, а благословляв, жити треба праведно. Грішиш, Бог попускає тобі, щоб, пройшовши труднощі, ти порівняв, як краще, жити з Богом чи жити без Бога. І тоді ти вже точно кажеш, без Бога ні до порога. Без Бога ні до порога. Або ти говориш словами апостола Павла, я можу все, во укріпляючи мене Господі. Немає того, що людина не може здійснити в цьому житті, якщо з нею Бог. Все. І особливо війна.
Це такий, знаєте, лакмусовий папірець для всього, не тільки страждання і біда, це ще й лакмусовий папірець. І хто б яким квадробером не хотів бути, як кажуть, на війні невіруючих нема. Ходив він до церкви, не ходив, а іконку при собі тримає. А хрестик тримає, каже, моліться за мене, а просить благословення. На жаль, через такий спосіб ми, Господь навертає нас до себе. На жаль, але я хочу, щоб ми навернулися до Бога і жили з Богом через любов, а не через страждання, не через випробування і біду, а воістину через наше чисте серце, яке наповнено любов'ю і благодаттю Святого Духа. Тому хай ваша душа сьогодні буде вертепом, в який прийшов Спаситель, хай ваша душа сьогодні буде річкою Іорданською, в яку він йшов і освятив всю стихію, хай воістину ваша душа буде сьогодні щасливою. А що таке щастя? Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. А я вам бажаю всім многоліття. Ви залишайтесь здорові, щасливі, під мирним українським небом. Ми зрозуміємо, що зараз іде війна. Ми знаємо, що на війні гинуть і загинуть, але хай будуть це виключно москалі. А наші всі живі додому і здоровими повернуться. Будемо чекати наших хлопців, будемо молитися, щоб вони здоровими і неушкодженими повернулися додому з великою вірою, з великою надією на щасливе, перспективне майбутнє нашої незалежної української держави. Я закликаю на всіх вас Боже благословення і до наступних виключно приємних зустрічей. Христос хрещається!